Дніпропетровські волонтери допомагають не тільки військовим, але й тваринам. Мешканка обласного центру, яка регулярно доставляє на фронт допомогу солдатам, привозить із собою залишених кішок і собак та віддає їх у добрі руки. За останні місяці волонтерка вже прилаштувала більше двадцяти вихованців. Про це далі у сюжеті.
В зоні АТО страждають не тільки люди, а ще й домашні тварини. Ангеліна якраз одна з таких. Коли хазяї полишали свій будинок, вони залишили собаку просто на дворі. Але, на щастя, у її долі знайшлись добрі люди. Історія цієї тварини гідна сюжету драматичного фільму. Лабрадор Ангеліна до останнього охороняла будинок, який полишили хазяї. Вона щодня виходила на двір і чекала на їхнє повернення. Невдовзі собаку помітили наші військові, забрали з собою і відгодували.
Мы только приехали, я ее сразу хотела забрать. Она была грязная, она была э, серая. Сейчас она не такого цвета, она была серо, черно, непонятно какого цвета. Я ее вытирала, обтирала.
Піклування про тварин – це лише частина справи, яку робить Олена. Жінка кілька разів на місяць, ризикуючи життям, везе солдатам продукти і теплі речі прямо на фронт. А щоб не їхати назад порожняком, забирає з собою безхатніх тварин. Добирається під прикриттям військових. Іноді доводиться вичікувати, поки припиняться обстріли.
Стараемся выбирать э, те моменты, к- когда можно туда попасть, но иногда приходится быстро собираться и оттуда уезжать, очень быстро. То есть всякое бывает. М, Боевые действия и боевые действия, все спонтанно.
Жінка розповідає, за останні місяці привезла так багато кішок і собак, що збилась з рахунку. Але усі потрапляють у добрі руки. Бажаючих взяти годованця Олена знаходить у соцмережах. Минулої неділі врятованого собаку забрала сусідка.
Я позвонила Лене, говорю: "Лен, может быть, там, если э, будут какие-то собачки в АТО брошенные, можно, если надо будет, пожалуйста, потому что наша пропала, а что ж, соба- мы без, мы без животных не можем".
Тепер у Наталії є цей веселий рудий пес. Жінка каже, спочатку тварина лякалась всього, що бачила, навіть боялась підійти до людей. Зараз життєрадісна дворняга, повноцінний член сім'ї. А ці хазяї нещодавно прихистили вівчарку. Тварину вагою п'ятдесят кілограмів звуть Малиш. І якщо зараз це здається кумедним, то два тижні тому собака виглядав зовсім не смішно. Тварина майже місяць провела під мінометними обстрілами без їжі, тож зараз її буквально відгодовують. Хазяї кажуть, давно чекали на такого охоронця.
Ну, ждали, якщо б не ждали, так не брали б.
Оскільки справжніх кличок тварин ніхто не знає, прізвиська їм дають бійці. Нещодавно Олена забрала кота, якого звуть Правосєк. У зоні АТО він прибився до загону правого сектора. Так і прожив кілька тижнів з патріотами, поки не потрапив у руки волонтерів.
Очень хороший, добрый кот, а, ну, хитроватый, в общем-то, потому что он, он как бы сам нашел выход из положения, не его нашли. Он приблудился к складу ребят из правого сектора, и там его девочки подкармливали.
У зоні АТО наразі залишились десятки бездомних тварин, і далеко не всім так щастить, як героям нашого сюжету. Олена каже, рятуватиме братів наших менших при кожній можливості. Тож, якщо хтось захоче завести собі вихованця, у неї завжди буде кого запропонувати. Артем Куля, Євген Хисний, новини одинадцятого каналу.